Ну а талісман збірної України з футболу Володя Бобенчик таки отримав жадану шенгенську візу в посольстві Франції. Це сталося вже після завершення робочого дня і за якісь лічені години до виліту родини. Нагадаю, маленькому львівському фану та його батькам відмовили спочатку у візі, попри всі документи та придбані іменні квитки на матчі збірної України на Євро-2016. Видати йому візу вже після відмови і розголосу історії в ТСН просили найвпливовіші люди країни від президента до гравців національної збірної, і боротьба за Шенген закінчилася перемогою. Загалом посольство Франції видало 2,5 тисячі віз українців спеціально до Євро-2016.
Мені відкрили візу, тобі відкрили візу і татові відкрили візу. Ну, 35 днів дали. Якщо Україна пройде, то ми ще будемо лишатися.
Дуже-дуже багато людей дійсно допомогли, особливо ваш канал. І саме головне хочу, щоб завдяки, можливо, нашій ситуації іншим людям відкрили візи і вболівальникам, щоб приїхали, підтримали нашу збірну.